Вітряки в Зимівках і неперевершений вид на гори. Бачите, там вдалині на Франківщині ще сніг лежить. А тут внизу видно сади квітнуть. А на Парашті сніг вже майже розтанув. На Львівщині вже на горах снігу нема. А, от вітрячки. Краса. Внизу Орів. І от, до речі, якщо придивитись, бачите, це оглядова вежа. То звідси до цієї оглядової вежі дві години йти пішки, хто хоче. Ну, це так. Усереднений час. Бо, наприклад, сьогодні ми поставили рекорд, ми піднялись на хребет за півтори години від бювету. Зазвичай ми йшли дві години, годину сорок п'ять, а зараз за півтори години. А звідси до вітряків дві години йти від бювету. Ну, це теж, можна сказати, рекордний час. Тут ще хмарки такі легенькі, а там далі вже з напрямку Борислава ви побачите, що погода псується. Йдуть дощові хмари, димка. А, це дорога на Трускавець, на Борислав. До речі, внизу, бачите, це видно Борислав, вулиця Ковалєва. Привіт Іринці, нашій глядачці. І видно ті хмари, які сунуть і які зіпсують погоду на найближчий тиждень, або може й два в Трускавці. Зверніть увагу, як ліс. Місцями світло-зелений, місцями темно-зелений. А і вітерець, до речі, здіймається, теж вітру не було. А до вітряків звідси, ну ще п'ять хвилин йти вже. До самих вітряків доходити не будемо. Вітряки неодноразово показували. Бачите, вітряки крутяться. От цікавіше дивитися мені не на вітряки, а справа на гори. Гори такі цікаві, об'ємні. При цьому освітленні вечірньому.
Краса. Краса нашого карпатського краю, нашої України.